Тільки на моєму каналі є така краса неймовірна. Як ви думаєте, що це? Це зінігія або глоксинія. Так. Ось таке коріння. Ця як картоплина, те, що нам звично. Їх написано не поливати. І вони ось так ростуть. Звичайно, ми знаємо глоксинію трошки іншу, з отаким листям і трошки іншу, але це все глоксинія. Ну скажіть, де ви ще побачите, друзі, таку красу неймовірну? А ще вам порада, в чому глоксинію можна вирощувати. Ось в таких вазонах на підставках. Якщо вам подобається це відео і мій канал, звичайно, підпишіться. Бачите, яка краса. І ви побачите ще більше краси і ще більше цікавого. Ось так.